Плоди жіночого дерева дуже погано пахнуть. Тому їх не садять в садах. Ну, тут дивіться, оце гінкго, йому 25 років, і тут маленькі оці гінкго, от біля вас, ну, вони недавно висаджені. Поки що, хто вони, хлопчики чи дівчатка, ніхто не знає. Ну, це ростять пару, невідомо ще. Да, це ростять пару для цього дерева гінкго цього. Воно висаджено вже давненько. Цікаво, що гінкго білоби, вони вважалися втраченими. Потім, повторюсь, в 17 столітті знайдені були ці дерева в Японії, і їх почали розсаджувати вже на різних континентах. В Києві багато можна де побачити гінкго білобу. І були досліджені його корисні властивості. Так, наприклад, листочок гінкго білоби, якщо ви будете ложити собі в чай, у вас не повинно статися інсульту, тому що листочки гінкго, вони зміцнюють судини. Також листочки гінкго, які заварюють в чай, вони зміцнюють вашу кардіосистему, краще працює серце, в кого є проблеми з кардіологією. Ну, щодо плода, теж, знаєте, цікава історія. Запліднюється це дерево, як всі нормальні дерева, під час квітування. Але на квітку жіночу потрапляє пилок чоловічої рослинки, він проростає в трубку цієї рослини і там залишається до моменту, поки не падає плід на землю. Коли плід з гінкго падає на землю, відбувається запліднення. І тільки тоді, коли лежить на землі, оця насінина, вона може стати такою, яка дасть наступне життя. І з нього може виростити нова рослинка. Цікаво, що гінкго вважається дерева з корою, яка не боїться вогню. Гінкго білоби пережили бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Єдині дерева, які не згоріли після атомного бомбардування, це гінкго. Ну і сьогодні, знаєте, тут от той дядечка, що я вам розказував, місцевий друїд, він розказує, що як тільки починає опадати листя, у нас тут, каже, куча людей, які згрібають це листя, його можна жовте зібрати, можна зелене, що воно має корисні властивості. І в аптеках, коли ви бачите, продається, да, різні настоянки на основі гінкго білоби. Тобто пам'ять покращує, це всім нам треба. Мені так здається, всіх проблеми з пам'яттю. Правда, ну я ж кажу, що рослина прямо з усіх сторін, вона дуже-дуже корисна і рідкісна, але бачите, в наших широтах дуже гарно почуває себе. І от якщо я вам говорила, що є рослини жіночі і чоловічі, то це рослина, яка допомагає всім. Вважається, що якщо його обійняти, то можна загадати бажання, і воно збудеться. Так, бажання одне.
Так, 100%.